Нагороди у 13 вагових категоріях серед хлопців та у 8 серед дівчат були розіграні у ході чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, сутички якого приймав ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради. А самі змагання відбулися у рамках Олімпійського тижня та Європейського тижня спорту. Понад 150 учасників представляли широку географію міст, селищ і навіть невеликих населених пунктів регіону, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього олімпійського виду спорту в регіоні.
Незважаючи на цей складний час, у нашій державі бокс продовжує розвиватися. Багато дітей долучено, багато тренерів долучено до цих змагань. Всі працюють на своїх місцях. Бокс розвивається, продовжує розвиватись. Дитячий, юнацький бокс розвивається. За це велика дяка тренерському штабу, які працюють кожен на своїх місцях. Велика дяка Федерації боксу міста Дніпропетровська, Владиславу Олександровичу Біндеру, заступникам президенту федерації. Кожен робить свою справу, кожен небайдужий долучається, допомагає, розвиває.
Звітний турнір за погодженням з організаторами, суддями та тренерами було тимчасово призупинено Федерацією боксу Дніпропетровської області, яка по завершенні поєдинків дівчат і перед стартом боїв юнаків вирішила вшанувати вихованців нашого регіону, які успішно виступили на крайньому чемпіонаті Азії серед юніорів, юнаків та школярів, який проходив Аль-Айні, Об'єднані Арабські Емірати. Першою відзначили студентку Дніпровського фахового коледжу спорту Ксенію Коцогуб, тренера Сергія Батракова, яка завоювала золоту нагороду.
Дуже дякую своєму тренеру за це. Ми поїхали, дуже все добре було, відбоксували. Дуже гарний результат був на чемпіонаті Азії. Дуже було складно всім, але всі споралися.
Чемпіон світу, перший віцепрезидент Федерації боксу області Євген Хитров удостоїв відзнакою свого земляка з Криворізького боксерського клубу КБ-75 Богдана Смоляка, який повернувся зі світового турніру з Об'єднаних Арабських Еміратів бронзовим призером.
Я думав, що зможу більше, але в принципі цей результат це дуже гарно. В фіналі мені, ну, не хватило якоїсь якби ізюмінки, от не хватило більше провалювати суперника, підхвачувати. От цього не хватило, мені здається. І саме головне, що не було мого тренера. Я думаю, як він би дав правильне наставлення, тоді мог би більший результат.
Перші віце-президенти Федерації боксу області Сергій Филипенко нагородив Асю Ткаченко з Синельниківської дитячо-юнацької спортивної школи, наставника Максима Гончара, яка також стала третьою у світі серед ровесників. На подібну сходинку п'єдесталу пошани в Об'єднаних Арабських Еміратах зійшов і Данило Стригунов, яким опікується Дмитро Молчанов з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, відзнаку якому презентував директор навчального закладу Олександр Багацький. Не забули вшанувати і головного рефері звітного чемпіонату області, суддю міжнародної другої категорії Олександра Ніколенка. Після чого на ринг знову повернулися учасники сутичок, за підсумками яких найбільшу кількість золотих нагород 9 з 21 можливих загалом здобули господарі турніру дніпровці. Можливо, для когось дещо несподівано, втім цілком закономірно, 6 медалей подібного гатунку завоювали представники Іларіоново. По дві відзнаки найвищого гатунку відправилися до Кам'янського і Новомосковська, по одній до Кривого Рогу і селища Васильківки.
У нас дуже високий рівень. Сьогодні відібралась збірна команда Дніпропетровської області, яка буде представлена на чемпіонаті України з боксу серед юніорів, який відбудеться з 20 по 27 вересня в місті Київ. Бажаємо спортсменам продемонструвати там дуже гарні та якісні бої для того, щоб вони змогли зайти в збірну команду України.
Наскільки подібне вдасться, стане відомо наприкінці жовтня, коли у Києві завершаться поєдинки чемпіонату України з боксу серед юніорів та юніорок, де ми бажаємо збірній Дніпропетровської області успіхів і перемог.